Помилка в тренуваннях грудних м'язів, через яку в тебе не росте верх грудних. Бачу я цю помилку досить часто по причині того, що люди не розуміють, як працюють грудні м'язи, не розуміють техніки та, звісно, по причині его, тому що всім хочеться пожати побільше. Для того, щоб накачати верх грудних м'язів, потрібно робити різні жимові вправи під кутом вгору. І кут ми беремо від 15 і навіть до 60 градусів. Я думаю, ти вже це знав. Багато людей виконують жими під кутом вгору, але вони допускають цю помилку. Вони дуже сильно прогинаються в спині, роблять міст, і кут, під яким вони планували качати грудні м'язи, вже зміщується. Тобто жим під кутом вгору, який ти робиш, стає вже ближчим до горизонталі, тому що положення тіла зміщується. Тому важливе правило: якщо ти хочеш працювати саме над верхом грудних, міст в спині, прогин, який ти робиш, має бути мінімальним, або ти взагалі всю спину маєш притиснути до лавки. Це дуже важливо. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.